Ви погляньте, яка краса. Сьогодні у нас 27 вересня 2024 рік. Ой, не було у нас більше місяцю дощу. Ось недавно пройшов такий, ну незначний тут в лісі, якби не сильно і мокро, ну. Погляньте, який підосичник. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 27 вересня 2024 року. Ну, я <laughs> за цей місяць вирішив приїхати до лісу. Подивитися, що за цей період могло в нас вирости. Так як дощів не було більше місяцю. Були тут ось там вчора, там пройшов такі невеличкі. Ну, зараз походимо, подивимося. Знайшов я ось такого підосичника червоного. Я навіть не сподівався, що щось знайду, але такий він. Зараз тут ми обріжемо. І нормальний, чистий. Ну, ось так він виглядає поближче. Вибачайте, кошика не брав, так як ну, не думав, що щось знайду, буду збирати в пакет. Ну і ось погляньте, вже зовсім молодий мухомор. А тут ще один. Це означає, що якщо є мухомори, то будуть і білі гриби. Хай не сьогодні, але вони будуть. Мухомор – це супутник білого гриба. Ось так, бачите, який гарний. Нехай він залишається. Ми йдемо далі.
Ну ось, край дороги, дивіться, що нас зустрічає. Ось такі мухомори, бачите? Ну тут так, влага, мох. І може з-за того вони й виросли тут. Так як більше місяця не було дощів у нас, це пішли такі, ну періодично то йшов, то не йшов. І ось бачите, нагадую, що сьогодні 27 вересня 24 року. Ось. Дивіться, який мухомор. І ось неподалік іще, бачите, стільки їх в одному місці. Ось так. Ну, я їх чіпати не буду, так покажу вам просто. Вони мені не потрібні. Це збирають ті люди, які займаються ліками, якісь настоянки з них роблять. Може, їм потрібніше. Ну що, йдемо далі. Зараз, мабуть, повернемо направо, пройдемось, подивимося, що там. Що тут у нас мурахи? Готуються до зими. Да. Літо скінчилося. Зайшли ми ось тут до таких дубів. Ну тут берези, дуби, такий мішаний ліс. Ну, в основному дуби такі, бачите, столітні, могутні. І ось поки що з грибів ось таке. Мені й писали в коментарях, я забув, як воно називається, оцей Ось бачите, як він виглядає. Зараз я його нижче покажу. Ну, ось так він виглядає, бачите? Поки що такий. А ми йдемо далі. Взагалі я сьогодні не планував нічого там їхати до лісу. Думав, буду вдома, але сьогодні там якесь свято, нічого робити не можна. То, думаю, поїду, подивлюся. Ну, знімати я якби теж не планував. Ну, знімлю вам вже, покажу цей день. Ну, цей період дня, там якісь 2-3 години. Що в нас на даний момент в лісі росте. Так як і пишуть, ну, де я подівся, давно мене не було. Я нічого не знімав, так як така була в мене творча відпустка. Та й не було що знімати. Остання зйомка була 1 вересня. Там ми знайшли з вами щось підосичників, здається, 6 чи 8. І все. В лісі сухо. Ну, буде щось цікаве, то обов'язково покажу вам. Тут у нас, здається, сироїжка, її вже, бачите, щось. А, ось о, цей скоробей він. Ці жуки полюбляють білі гриби їсти, але зараз білих немає, то вони сироїжки їдять те, що є. Так само, як і ми з вами. Так, і знову здається мені, що в нас мухомор. Так, звичайно, мухомор, дивіться, який, бачите. Ось. Так що для любителів мухоморів мухомори є. Нехай він тут залишається, ми йдемо далі.
Подивимося десь в іншому місці. Ну, ось ідемо таким, бачите, березнячком. На дворі листя під ногами шелестить. Вже, ну як, уже так нападало багатенько листя, але ще ліс зелений. Потрібний дощ. Буде дощ, то буде все. По-любому будуть осінні гриби, зелениці, підзеленки, маслюки, рижики. Хай там білих не буде, та й білі будуть. Хвилі ж білих осінніх не було, ще не було. То я думаю, ще будуть. Якщо буде тепло, то будуть і білі. Ну, я вам показав те, що на даний момент зараз у нас 27 вересня 2024 року можна знайти в лісі. Звісно, я все ж не обдивлюсь, десь щось міг і пропустити, але я вам показав. Ну, а ви вже орієнтуйтесь самі. Коли є гриби, коли є, то ми ж збираємо нас повні. А як нема, то нема, де ж ти їх візьмеш? Отож пишуть постанова чи ще щось. Ну що ж постанова? Де ж та постанова? Як є, то є, а нема, то немає. Ну, пройдемось хоч так по осінньому лісі. Ось так. Поки ось такого знайшли, бачите, але ж теж вважається грибом гриб. На дереві виріс. Відноситься до якогось же сімейства грибів. Ось так. Тут колись вішанок було багато, отам я знаходив, але там випиляли вже. Там Я не пам'ятаю, в якомусь, мабуть, в 19-му році я приїхав, вже була пізня осінь. Так що подекуди білі гриби можна було знайти. І були ці вішанки, ну я їх не брав. Зараз можна глянути, може де є. Ось ми вертаємося цією дорогою лісною, куди йшли сюди. І погляньте, ми йшли сюди, по цій дорозі, яку ми красу з вами пропустили. Отак і пропускають гриби. Всі говорять, що ти йдеш назад сюдою? Ми ж там були. Ось бачите, ми ж були і... О, це вже осінній, справжній. Погляньте, який. Зараз ми зробимо разом з вами. Це такий перший гриб, можна сказати, осінній. Але він чистий. Чистий. Ну, зазвичай осінні вони завжди чисті. Погляньте, дивіться, який красень, бачите? Ну ось. Нагадую, що сьогодні 24 вересня 24 року. Так, ложу в пакет до цього. Вибачайте, кошика немає. Так як сьогодні в мене такий розвідувальний день. Зараз пройдемось по ось такому лісі осінньому. Треба перевіряти ось такі місця по низинам можуть бути. Ось такий дуб гарний стоїть. Там ще один.
Зараз підемо ще в одне місце, перевіримо. Подивимося, що там. Хоч би ще одного знайти, щоб було непарне число. Та й можна вже й суп зварити. Та я й з цих зварю по-любому. У мене є заморожені, я додам ці два свіжих і буде <laughs> нормальний суп. Ось так. Гарний такий осінній запах. Ну ось перейшли ми з вами, друзі, на іншу локацію. І погляньте, який нас тут зустрічає. Такий він, бачите, красень. Ну що, будемо зривати його. Подивимося, якщо він нормальний, то я його заберу. Зараз вже перебирати немає чим. Ось так викручуємо. О, він такий страшний. Ну нічого, я зараз його розріжу, покажу вам, який він всередині. Він чистий, бачите, в нього і ніжка чиста, я перерізав, і шапочка, але він уже сам по собі такий старий, він вже, ну куди його, його вже нікуди. Він тут і залишиться, хай його тут миші доїдають, спори з нього висипаються. А ми подивимось, може десь тут біля нього ще один кращий є. Будемо сподіватись на те, що знайдемо. Шкода. Шкода, що він такий.
Ну і ось, погляньте, який красноголовець. Але він теж уже. Ой, хотів вже вам поближче його показати. Бачите, який він. Вже старий. Тому він тут і залишиться. Ну, видно, де понизу, де були більш тумани, роса якась, то вони ще й виростали. А так взагалі в нас не було ні дощу, нічого. Навіть якщо якийсь дощ і проходив, то він такий, ну, незначний, не такий, що там, ну, і то полосою міг пройти і все. В деяких місцях ну, взагалі його не було просто. Ось так. Ну, я думаю, що як підуть дощі, то ще осіння хвиля буде. По-любому буде осіння хвиля. Білих ще оцих підберезників, підосичників. Ну і, звісно ж, осінні гриби появляться. Так що ще буде. Ще попереду, можна сказати, ще 2 місяці грибного полювання. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні 27 вересня 2024 року. Я приїхав до лісу, так як останній раз я був 1 вересня. Місяць не було в нас дощів, може й більше. Періодично якісь проходили, ну то такі дощі були, що можна, їх і дощем не можна назвати. Ну ось я вам показав, що на даний момент ми з вами знайшли в лісі сьогодні. Ну там, не рахуючи ще сироїжок і мухоморів, то ось так. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Дякую вам, що ви не байдужі до мене, що цікавитесь, що зі мною, де я, куди я подівся. Все нормально. Грибалки в нас ще будуть, підуть дощі, ще 2 місяці осені попереді, так що ми з вами ще не один раз зустрінемось. Всім дякую, до побачення, до наступної зустрічі.